Лот жіночого одягу Boohoo, спортивний костюмчик, укорочена худі, карманчики кенгуру, рукавчик, манжетна резиночка, штанішки з карманчиками, висока резиночка, прямий крій донизу. Костюм, топ на бретелі, спідничка, максі довжина, атласні штанішки, широкий крій донизу, комбітрес, блуза на бретелях, широкий крій донизу, штанішки, спідничка, широкий крій донизу, джинси, м'якенький легенький джинс, платячко шифон, гарна моделька платячка, комбінезончик, широкий крій донизу, платячко, підпоясочок, міді довжина, також такий костюмчик, як був на відео, шифонове платячко, на зав'язочці, ззаду спинка йде оголена, шнурочки на спинці перетягуються, блуза, шифонова вкорочена блуза топ, ззаду по спинці замочок, комбітрес, також іде ззаду оголена спинка, простеньке платячко, укорочена блуза, Топ, платтячко, максі довжина, пряменький крій донизу. Також таке платтячко максі довжина, розширений крій донизу. Платтячко на бретелі з карманчиками, гудзички по цілій довжині. Фатинове платтячко внизу з підкладочкою. Ззаду йде по спинці замочок, максі довжина, футболочка, максі довжина, платтячко на бретелі. Ззаду йде замочок.